Доброго дня! Перед вами професійний перфоратор Bosch GBH 2 Profi. Ну, рідко його зараз зустріти, дуже мало їх залишилось. Як відомо, в 1972 році Bosch почав перший випускати перфоратори з системою sds-plus, ну, яка стала стандартом для решти всіх перфораторів. Тому це перехідна моделька, бачите? Почалося все з такої моделі UBH 220. Тут взагалі є два режими: включити і виключити. Більше ніяких режимів немає. В цій перехідній модельці, як ви подивитесь, є не тільки режим молотка без режиму молотка, а ще є переключення взад-перед. Але воно так, бачите, як у дрелік зараз використовується. Ну, а так уже він похожий на, та й, в принципі, і самий перший похожий на теперішній перфоратор. Бачите, от флагман виробництва Bosch, прямий перфоратор, якщо брати на увазі прямий sds+, GBH 228. Скажімо так, і по розміру, і по формі вони приблизно однакові. І по вазі. Двойка, двойка, це значить, що він більше 2 кг. Ага. Хочу вам показати ящики, які використовувались. Так, по датам. Цей 80-ті роки, цей 90-ті, 2000-ні роки. Ну, а ці вже пішли десь після 2010 року, така форма перфораторів.